Я залишу вам листівочку, тут є телефони гарячих ліній, да, в тому числі військова адміністрація.
О, давайте, да.
Якщо
Дивіться, зараз приїдуть парні Херсону, законсервують вікна і поставимо вам бункер під сміття.
Да, да, да. Вот там, где машина стоит, да, да.
Отут поруч, чи ви кажете, зараз я пере- передам їм ваші контактні дані.
Вот тут был, да. И он у меня, я вот здесь был, потому что она, волна туда же пронеслась, и пыль, и стекла, и все так вот сквозное как-то.
А были бы, не дай бог, вот тут
Да, стеклами могло поранить. Чем ничем не все.
поранило.
Не знаю.
Що не все розбили? І там, там вони хай йдуть.
Две стены я так понял, что.
А ви сто чотири повідомляли?
Да, да, да.
Шиють, хай зашивають.
Да, да, да.
Ой, там не дуже, бо там же ота ета. Дзвони, чи мені позвони. Я була в коридорі, ми собиралися йти у магазин, я вдівалася, бухнуло, я так не ето. А тоді другий раз одіваюсь, тут Ліді дзвоню на второй етаж, вона плаче, кажу, йди до мене. Ну мені не, понімаєте, я, я не дуже перелякалася, бо воно якось так, воно часто вже. І тоді отут чую стекло, а в мене балкон такий. Сякий був, я вже не робила його.
Нет, там был дальше где-то пролет. Это хозяева целые. Живой привет.
Вони всі окна, по-перше, по-перше, повилітали, бо волна ж була сюди, туди стінка придержала. Це ж гараж розбито, будка розбита. Всі, всі, всі повністю, всі вікна можете зайти, глянути. Я вже тут повибирав вже ту половину. О, визивали, бо вона зараз з собакою. У мене собака, теж, да, овчарка у цій будці була, оце що розбита.
Собака проблемная, да.
І десь вона, може, трошки забігла, ну жива. Тут, тут, все, тут, тут.
І практично це, це я не знаю, це я не дивився, може, воно одно залишить. Я отут якраз був, у мене нога тут е, боліє рана, я оце тут був, і якраз воно чотири спочатку, ну тут близько було. А потім трошки більший перерив, вони так ріденько були. Більший перерив, і оце знов. І, по-моєму, з другої серії перший сюди.
Або у них є ще гаряча лінія нуль вісімсот, я не пам'ятаю, надо подивитися. Гляньте в інтернеті гаряча лінія обленерго.
Місто сили. Вони скажуть, як вам де зареєструватися.
Я притримала, ну там теж, там.